Ретроградний Марс повертається в знак Рак. Астро і таро-прогноз для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу в період з 6 січня по 24 лютого включно. Друзі, карта дня і астропрогнози в мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профілю. Стихія води, рак, скорпіон і риби. Прогноз для нас спочатку загальна інформація, потім підемо, як завжди, по кожному знаку окремо. Що таке взагалі ретроградний Марс? Марс у нас про активність, про ініціативність, про дію, вольовитість і досягнення в особистому плані. Ретроградність завжди дає заповільнення якихось процесів. Тобто тут, скоріш за все, активності буде не хватати, слабкість можете відчувати, пасивна агресія, я про це ще буду казати, емоційна нестабільність, от, знову ж таки, заповільнення у вирішенні якихось питань. Рак – це такий дуже емоційний, емоційно нестабільний знак зодіака про сім'ю, сімейні цінності, про зону комфорту, про інтровертичність, про допомогу іншим людям, про психологію і творчість в цілому, про консультування інших людей. Відповідно, ось ці енергії вони будуть привілювати по тому сектору, про який ми будемо говорити далі. Не дуже комфортне положення для Марса, воно називається падіння. Відповідно, плюс у нас ще Марс ретроградний, то потенційно період буде не дуже альо. Питання минулого в цілому виходять на перший план, але вже по іншому сектору. Ми пам'ятаємо, що у нас Марс вже ретроградний був з 6 грудня 2024 року, тільки в знаку Лев. Зараз сектор у нас міняється. Важливо знати, що у нас Марс буде в знаку Рак до 18 квітня аж, але з 24 лютого по 18 квітня він буде йти прямо по тим самим градусам, що у вас відбувалося в період з 5 жовтня по 6 листопада 2024 року. І тут, скоріш за все, ви будете повертатися, щось завершувати, от те, що у вас відбувалося в цей проміжок часу. Або це, як варіант, може бути історія, що та сфера, яка у вас була актуальна в той проміжок часу, вона знову вийде на перший план. Розумієте, да? Питання сім'ї, сімейних цінностей, місця, де ви живете, нерухомості, ремонту, переїзду, все це буде дуже актуальним. Капризність, вразливість емоційна, самопоїдання, прокрастинація, вони, скажімо так, також будуть дуже актуальними, і тут головне балансувати всіми цими енергіями. Можете приймати емоційні рішення, які не призведуть до хороших результатів. Пасивна агресія, як я вже казав, от знаєте, як вибухова хвиля може вас накривати нею, накопичуватися, що може призвести до конфлікту або до розриву з якимись певними людьми. Дії можуть бути хаотичними, непослідовними за рахунок того, що ви думаєте емоціями. І тут, але при цьому тут класна можливість піти обхідним шляхом, тобто знайти інший спосіб вирішення питання.
Хочу нагадати, що Марс ретроградний, він не дає паузу, як Меркурій, він дає заповільнення і важкість у вирішенні процесу питання якогось. Хто найбільше відчує? Кардинальна ось, у кого сонце, асцендент або місяць в знаку Овен, Рак, Терези, Козеріг, або творчі сфери, благодійні сфери діяльності, хто працює на дому, хто працює, консультує інших людей, психологи, езотерики. Ну і перший знак зодіака у нас буде рак. Ну, для нас раки це буде перший сектор гороскопу. На жаль, або на щастя. Перший сектор у нас, по ньому йдуть будь-якого формату починання. Тому, скоріш за все, згадайте, що ви хотіли розпочати в проміжок часу, який я казав в загальній інформації. І тут, скоріш за все, будуть якісь ситуації, коли ви будете повертатися до цих моментів. 100% тут може бути історія, що колишні дадуть про себе знати, тому що у нас іде перший, сьомий сектор, ось, сьомий сектор – це у нас партнерські стосунки, і тут якось колишні помашуть вам ручкою. Може, як варіант, ви захочете відновити стосунки з якоюсь певною людиною, ну, теж така не дуже хороша історія. Питання з роботою, тому що у нас Марс про активність досягнення, тут вони теж можуть бути актуальними. Може, ви щось хотіли от в минулому зробити, то тут, скоріше, може, дороблювати будете, перероблювати щось. Ну, прям от 100, може повертатися на минуле місце роботи або міняти. Тут головне, майте розуміння, що процес реалізації отримання бажаних результатів, він може бути складнуватим. Одразу хочу сказати. Здоров'я і краса, ну тут як варіант, не знаю, якісь хронічні захворювання можуть вилізти у вас, може будете перездавати якісь аналізи, знову консультуватися в когось. Планова операція, як варіант, може бути, якщо у вас є якісь хронічні захворювання. Ну тут можна її робити, якщо що по Марсу, тому що Марс у нас про хірургію. Краса. Отут ботокс, пластика, ін'єкція, косметологія, стоматологія краще не робити, тому що воно не приживеться і витратите гроші марно. Я б не рекомендував би цього робити. А як варіант, це може бути історія пов'язана, що ви можете повертатиметесь до того стилю візуального, який у вас був раніше, я не знаю. Або там хотіли, наприклад, не знаю, каре зробити, або там на лисо підстригтися. От в цей проміжок часу ви можете повернутися до цього питання, але може з першого разу не получитися. Давайте, може, якісь проекти будете запускати, які не запустили в той проміжок часу, про який ми говорили. Карта порада для раків. Поконфліктувати можете з партнером, розійтися можете. Карта імператриця випадає, Боже Ісуса! Ну тут може бути історія, от ця карта, карта плодородия, карта роста, увеличення наших фінансових доходів, робочого положення. І тут, скоріш за все, ви можете повернутися до відкриття бізнесу, до реструктуризації якихось проєктів по вашому бізнесу, повернетесь до того, щоб якось заявляти про себе в іншому контексті. До речі, в мене це буде програватися в тому, що я буду займатися перереструктуризацією Тіктока і Ютуба. Ця карта про здоров'я. І тут от якраз таки ботокс, пластика, ін'єкція, косметологія може бути. Ну, до речі, дуже хороша карта, тому перша хороша карта за <laughs> всі, які випадали в інших знаків, тому потенційно тут повинна бути якась хороший момент. Ну, питання здоров'я, я думаю, що будуть актуальними для раків в ці 2 місяці. Щось буде з цим стосуватися. Далі у нас ідуть скорпіони. Для скорпіонів це дев'ятий сектор гороскопу. Дев'ятий сектор – це у нас документи, судові процеси. Ну, як варіант, тут може бути заповільнення у вирішенні якихось питань з документами або з судовими процесами, якщо вони у вас вже йдуть. Повернення до вирішення питання, там, не знаю, переробити паспорт, переоформити там на себе квартиру. Ну, тут майте на увазі, що цей процес може затягнутися на якийсь певний проміжок часу. Як варіант, я б не рекомендував би подавати позов або от щось робити з документами, тому що важко може бути вирішити, краще потерпіти, якщо це не критично. Як варіант, тут може бути подорож кудись в місця, де ви вже були, або де планували ви поїхати в той проміжок часу, про який ми говорили в загальній інформації. Але при цьому тут как би або поїздка буде важкою, або складно буде, скажімо так, організувати цю поїздку, або це може бути якась історія пов'язана з тим, що не сподобається вам, куди ви поїдете, ну от щось якось в такому форматі. Може бути переїзд, наприклад, поконфліктуєте з орендодавцем або з вашими сусідами і переїдете на інше місце проживання. Це може бути як варіант відновлення спілкування з якимись іноземцями, якщо для вас це актуально, або повернення до спілкування з якимись іноземцями. Це може бути іноземні партнери, наприклад, по бізнесу, або клієнти. І тут якась може бути історія. Поїздка за кордон, знову ж таки, якщо вже були. Освіта також сюди йде. Ну, тут ви можете займатися перекваліфікацією, підвищенням кваліфікації, якщо це було в минулому у вас в планах. Це може бути перездача екзамену. Тут, до речі, можете завалити екзамени. Як варіант, це може бути початок, може, запуску свого курсу, якщо ви думали про це давно. Або, ну, от щось, може, ви хотіли почати навчатися, і ви будете відновлювати це питання. І, ну, тут може пошук того самого, що вам ідеально підійде, може затягнутися на дуже довго. Ну і давайте карту пораду для вас. Двійка жезлів випадає. Карта якогось планування, оцінки якихось перспектив. Тут, скоріш за все, може бути історія. До речі, у нас будинок, дев'ятий будинок, будинок мрій, і тут, скоріш за все, ви можете повернутися до якоїсь мрії, яку ви не реалізували в минулому, і будете її вирішувати знову таки, розумієте, да? Оцінювати якісь перспективи, звішувати якусь обстановку, Ну, дивіться, по цій карті я б не рекомендував би вам дуже довго стояти в режимі очікування і ждати якийсь підходящий момент. Більш активніше, тому що от тут можливості можуть даватися і швидко забиратися. Як варіант, це може бути дві подорожі, це може бути, не знаю, дві освіти, ну, чогось два може бути. Або як варіант, хтось вас може поставити перед якимось, може, вибором, за рахунок чого, може, з кимось буде конфлікт у вас. Мені здається, тут якісь плани на майбутнє у вас будуть дуже актуальні, і от щось з цим у вас доволі таки може бути дотичне. Щось, може, хтось запропонує комусь. Ну і риби. Для вас, риби, це буде п'ятий сектор гороскопу. Це у нас кохані люди, діти і хобі, увлічення. Ну, дивіться, як варіант, тут може бути історія, що тут точно можуть проявитися колишні у вас, дати про себе знати, помахати ручкою. Як варіант, може, ви захочете проявитися до якоїсь людини з минулого, відновити стосунки. Це може бути конфлікт в поточних стосунках. Це може бути заповільнення у вирішенні тих питань, які ви планували собі на майбутнє з вашим партнером, наприклад. Не знаю, там хотіли купляти нерухомість, затягнеться. Може, як варіант, ви просто в цей проміжок часу будете бачитись менше, тому що будуть якісь справи, і через це може бути якийсь конфлікт. Як варіант, це може бути історія по карті, ой, по карті кажу, <laughs> по цьому сектору проблеми в інтимних стосунках можуть бути. Конфлікт з дитиною може бути, якщо він у вас є. Не знаю, залетіли. І тут, как би, ну, якщо не хотіли, то тут как би негативно це може бути. Це може бути якась ситуація, може трапилась у дитини в минулому, і ви тільки зараз про це дізнаєтесь і будете його вирішувати якось. Але, знову ж таки, процес вирішення може бути затяжний. Може, ви прийдете може ви хотіли дитину, і зараз хороший момент почати акцентувати увагу на тому, що завагітніти, просто в період ретрограду, скоріш за все, це буде важче зробити, ніж в інший проміжок часу. Ну і хобі, увлічення. Тут ви можете або повернутися до тих хобі, якими ви раніше займалися, або ви можете, як варіант, тут може бути історія, от, може, от ви чимось займалися, там йога, фітнес, пілатес, і в цей проміжок часу ви якось не поставите на паузу, а якось менше буде, ну, от якоїсь активності в каких-то удовольствиях. Розумієте, да? Або навпаки, буде чрезмірно багато ліній прокрастинації і мало <laughs> активності в реалізації. Давайте карту пораду. Восьмерка кубків, карта ухода. Ну, не знаю, якесь тимчасове розставання з дитиною може бути, з вашим партнером, я не знаю. Це може ви приймете, знаєте, що може бути? Приймете рішення, займалися йогою. В цей проміжок часу може вам складно почати це даватися. І ви зрозумієте, все, хочу поставити це на паузу, або там вообще хочу це завершити, тому що це для мене немає актуальності і цінності. Но опять же, по ретроградному Марсу в знаку Рак це може бути помилкове рішення. Тому думайте перед тим, як це робити.
Може, як варіант, це може бути поїздка, от дом же ж удовольствий, може бути якась у вас відпустка в цей проміжок часу кудись, де ви хотіли поїхати давно. Но, знову ж таки, відпустка може даватися складно, або ви не принесе бажаного задоволення. Розумієте, да? Ну, от какой-то уход. Обычно ця карта показує історію, коли щось вже не має актуальності і цінності, і ми йдемо на пошуки чогось нового. Розумієте, да? Тому якось так. Для вас лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку. Тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня, обійняв, бережіть себе, цьоміки-боміки, скакал закат.